Називається воно «Смертельний дует». Це, звичайно, завданнячко з другого сезону, але нехай буде. Це воно завданнячко більше з другого сезону. Гра два на два. Як тільки твій герой виходить з вівтаря, він має прибігти до героя твого напарника і бути буквально прив'язаним до нього, не відходячи один від одного. Якщо це якийсь героїв помирає, то це кінець. Виграти гру, звісно ж, достатньо, достатньо складно чи ще ускладнити. Хто за мене грає? Альянс. Альянс ще й контроль дав. Так, ну він в мене на екрані був, так?
Our forces are under attack.
Старався бігти з ним синхронно. Бляха! Не тікай від мене.
More gold is required.
О, кидай, кидай.
Job's done. Job's done.
Та блін! Нас розділили.
Our forces are under attack.
Все, ми це програли.
Not enough mana.
Треба було в тіньового кидати.
Hero has fallen.
Але вже пізно, бо він, у нього велика банка мани, і він вже відволікувався.
Our forces are under attack.
Це всього лиш була перша спроба. Просто суперники сильні були. Так то ж нормально було. Єдиний був момент, що він від мене відстав о, через блок. Той гірський король. Я просто думаю... Ну, взагалі, типу, я, це я сказав грати йому гірським королем, та? Він хотів архімагом грати. Я заставив його грати не в його тарілці. Можна орком зіграти. Типу, якщо що, на сові швидкості нас доганяти. Зараз, здається, на цій карті буде нелегко. Ще й за андеда там. За андеда це, до речі, відстій повний. Ну, типу, за андеда це відстій повний. Тому що я ж качатися не зможу, та? Якщо ми в такому стилі граємо. Все, я з'єднався з ним. Ще така проблема, мені треба будувати щось. Поки я тут разом з цим орком бігаю. Ні, за андеда тут, здається, набагато складніше. Ну, типу, я не качаюся, тупо бігаю.
Тобто, якщо б я грав з кимось в команді, я б принаймні міг сказати, пішли качатися і все, та? А тут, типу... Ну, типу, я ж теж міг сказати, пішли качатися. Ого, там же третій архімаг. Ой, там же третій архімаг. Ой, мені здається, цю гру пронесуть нас.
Our forces are under attack. Summoning is complete.
Ну, все-таки треба грати орком чи якимось альянсом.
Summoning is complete.
І просто зразу казати, щоб іти качатись. Бо я не сказав опоненту, ось союзнику, що треба йти качатись. В результаті лицар смерті тут просто тупо бігає. А мій союзник в шоці, що я тим по першим левелом бігаю?
Upgrade complete.
А ми будемо відбиватись? Поїхала. Ну все, ми програли тут. Тут програли. Ну, коротше, дуже рандомний цей виходить формат, якщо з випадковими грати. Ну, самі бачите. О, все, я не виконав це завдання. Ну, нас тут просто запушили, G G. Тут, <laughs> що скажете? Давайте орка попра поставимо. Але на альянсі в мене якби не хрест. Добре. Пробуємо. Давайте без тільту, бо ви щось там розкисли. Та проблема в тому, що я кажу, ельфи слабенькі в два на два. І наглядачка теж слабенький герой. Так, ну я йому контроль, мабуть, давати не буду.
We need more gold.
Ну, знов, е, у нас би якби дві дзеркальні раси, це чудово. Це якби чудово для нас.
We need more gold.
Ну, зараз він від корівки не втече. Якщо що, я натисну сові швидкості, нас дожену.
We need more gold.
Коротше, моя задача захищати пророка, та? Але я сподіваюся, що він його не зальє. Сподіваюся, що він його не зальє.
Work complete. Build more burrows. Work complete.
Добре, дам контроль йому. Але я ще одним героєм буду грати, та? Я, мабуть, не піду в тіньового.
Work complete.
Не піду в тіньового.
Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
Та що ти? Я просто два, два бараки і рубаки роблю.
in other words, darling, kiss me.
Тоді. Все, я побіг за ним.
Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.
Work complete.
А він харасити пішов. Ну, побігли. А, ні, не харасити. Ну все, я за ним побіг. Я, я за ним побіг.
Work complete.
О, як синхронно рухаємося.
And let me play among the stars. Let me see what spring is
Дивно, що у нас хіла нема. Це трохи мене бентежить.
We're under attack! Work complete. Can't build there.
Fill my heart and soul and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
А знаєте що? Насправді мені треба було рюкзачка зробити. О, сувій звіра.
Давай сюди.
Я б зараз підві... міг підвести, якщо б я це зробив.
Under attack!
Краще пізно, ніж ніколи, там.
Work complete.
О, велике зілля зцілення, це файно. Бляха, він знову від мене хоче втекти.
Work complete.
О, перстень захисту, клас.
Research complete. We need more gold.
О! Ну це пощастило.
We need more gold. Research complete.
<laughs> Cool game. Ну, not bad, not bad. Not bad, гамма. Все, ми перемогли. <clears throat> Ну, Декстер. Ну, пощастило, що два орки. Пощастило, що два орки. Ну і що в мене союзник файний був.
І я кажу, ви щось тільтувати зразу почали, хоча, ну, воно не так складно, як здається, та, якщо розклади хороші. Типу, мені дали сильного гравця в команду. Коли в опонентів там, ну, ви самі бачили.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.